Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where are you?
Друзі, всім привіт! Вирішила з вами привітатися саме таким чином. Не знаю чому, я якось не звикла себе бачити в камеру і знімати такі розмовні відео мені вкрай важко. Та все ж, перш за все, хотіла вам подякувати за гарні, щирі, теплі слова, побажання, які ви писали в коментарях щодо нашого переїзду. Насправді ми теж дуже щасливі. Шкода, що такі приємні події відбуваються е, в такий складний час. Я думаю, що я впевнена в тому, що якби це було в мирний час, то ем, ми були б ще щасливіші, ми всі. Для нашої сім'ї цей переїзд, закінчення ремонту просто грандіозна подія, якої чекала вся наша родина. Ем, я дуже рада, що мрії здійснюються, і, знаєте, це було щось таке недосяжне, щось таке нереальне, але ми його все ж таки змогли реалізувати, дякувати Богу, дякувати обставинам, які зробили цей весь фініш наш. Ми трохи розклалися, трошечки щось порозтягували по кімнатах, по коробках. Як я вже говорила, поки що у нас немає фінансової змоги, аби наповнювати квартиру меблями. Але це таке, з часом, я думаю, все буде. Але стільки роботи, що я вважаю, відео для на мотивації на прибирання обов'язково будуть, тому що тут є що робити. Е, отож, гарного вам перегляду, заряджайтеся разом зі мною. Я сподіваюся, що вас також замотивую на якісь домашні справи, тому що саме такі відео мене мотивують і, дякувати Богу, дуже багато відео, верніше каналів україномовних з'явились за останній час, саме такого плану. Мені їх в свій час дуже, дуже і дуже не вистачало. А на сьогоднішній день я навіть не знаю, що мені дивитися. Отож, дякую вам і приємного перегляду.
Ну і розкажу кілька слів про наш переїзд. Він тривав два дні і працювали ми втрьох. Моя мама, чоловік і я. Звісно, з меблями допоміг наш кум, але в цілому дев'яносто відсотків тієї роботи робили саме ми. Це було дуже важко, боліли всі м'язи на ногах, на руках, і ми навіть від перевтоми першу ніч просто не спали. Найважчим завданням для мене це була організація кухні. Ну, як організація, хоча б, знаєте, така початкова, оскільки потрібно було перемити все те, що було в шафках, які я не так давно тут розкладала. Плюс ми перевезли кухонне приладдя із орендованої квартири, це все по коробках, потрібно було пофасувати і хоча б, знаєте, розкласти так, аби можна було приготувати якусь їжу. Словом, це було непросто, але я справилась. Як я вже говорила, що наш ремонт постійно супроводжувався якимось пригодами, і день нашого переїзду в тому числі. Погода, я думаю, здивувала всю країну. Да. Ну, словом, все, все як ми любимо. Ось так виглядає моє волосся після миття і сушіння. Це щось з чимось. Тут зовсім немає волосся, а тут об'єм, ось такий їжачок, його дуже багато. Я мега щаслива, що воно почало відновлюватися. Це, це супер, але якось вкласти його і виглядати при цьому нормально, не знаю. Якось буду закладати його, напевне, щоб мати якийсь пристойний вигляд. Саме сезон шапок, без шапок відкритий і прийдеться щось вигадувати. Оскільки шафи для висячих речей у нас немає і не знаю, коли вона з'явиться, ми вирішили придбати ось такий рейл. Також із таких дрібниць це коврик при вході, бо у нас в коридорі ламінат, і щоб в гарному вигляді його зберегти, ми вирішили придбати ось такий прорезинений коврик. Також придбали йоршик, оскільки в нас його немає, якби. І планую дещо організувати в кухні, тому придбали ще ось такі корзини. Також непоганим тимчасовим рішенням є ось такий органайзер у душову на присосках. І ще я ніколи не брала в юзку Дифузори, аромадифузори, от спробую, подивлюсь, як вони мені подобаються чи ні. Хоча насправді є у мене улюблена торгова марка і е, свічок ароматизованих, і е, аромадифузорів. Вони, звичайно, коштують мега дорого, ну, для мене в цей момент. Е, але вони дійсно дуже гарно пахнуть і надовго вистачає. До цього я ніколи не користувалась рейлом. І маю сказати, що це мега зручно, оскільки ти все бачиш, що є, малюєш собі якийсь образ в голові. Єдиний такий мінус, як на мене, що для довготривалого зберігання речей потрібно знайти якесь простирадло, щоб накривати цю всю конструкцію разом з речима, або ж е, речі зберігати в чохлах. Під час переїзду мої п'яти настільки перевтомилися, що просто ходити було боляче. І, і тут мені промайнула така думка взути моє взуття для спортзалу, оскільки воно передбачене для якихось фізичних навантажень, і амортизація тут на високому рівні. Не можу сказати, що мене одразу перестали боліти п'яти, але вже не так боляче ходити. Буду сьогодні тестувати свою нову швабру. Я про неї чула і читала відгуки, і всі вони говорили про те, що вона є зручною для того, аби перемити велику площу за один раз. І дуже зручно, що тут можна регулювати вологість самої ганчірки, або вичавлюєте більше, або менше. Так, я в цьому переконалася, це є дійсно зручно. Вона мене от виручила в перші дні нашого переїзду дуже, тому що е, все дуже швидко. Тут вичавила, тут помила, вичавила, помила, поміняла воду, словом, класно. Е, та все ж м, зручнішою і маневренішою вважаю свою стару швабру. Я її називаю метеликом, не знаю, можливо, у вас є якісь інші назви для неї, <laughs> напишіть мені в коментарях. Словом, якщо потрібно помити якусь невелику площу, там кухню, до прикладу, чи ванну кімнату, чи щось там десь розлилося, все ж таки зручна є е, моя стара е, швабра-метелик. Знаю, що, в принципі, вже є е, відра, комплект відра швабри, які працюють приблизно по такому самому принципу, як і ось ця е, віледа. Єдиний ж такий мінус віледи, як на мене, що оці ганчірки, я не знаю, чи можна прати в пральній машині. Я купила собі кілька запасних, ну, не знаю, настільки, настільки це зручно прати в пральній машині. Словом, якщо ви звикли до швабри метелика, то до цієї швабри потрібно приловчитися.
Like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford.
В цьому всьому хаосі в мене не було якогось алгоритму дій. Тут я щось взагалі запланувала одне, робила інше. Я не знала, за що взятися, оскільки робота була на кожному квадратному сантиметрі. І все так от з однієї роботи перестрибувала на іншу. Ну і ось добралась нарешті до посудомийної машини. Е, наразі можу сказати, що моє життя поділилося на до і після. І якщо ви е, думаєте, що посудомийна машина не потрібна, все можна помити руками. Ой, я теж колись так думала, зараз в мене абсолютно інші думки. Це настільки спростило наш побут, настільки багато часу я тепер маю ввечері просто на себе, на свою сім'ю, на якісь інші домашні справи, якщо то необхідно. Словом, якщо є така у вас можливість і місце для посудомийної машини, беріть і не думайте. Я все так намагалася обережно, акуратно зробити, щоб нічого не нашкодити, щоб все зробити правильно, подружитися з цією пральною машиною. Словом, поки що наша дружба гарно починається. До речі, стосовно солі. Дівчата, дуже дякую вам за ваші рекомендації. Ну, це настільки виручає в якихось таких ситуаціях, коли ти не знаєш, як тобі діяти, і коли тобі підказують люди з досвідом, які вже прокористувалися посудомийною машиною і мають що сказати. Я вам дуже-дуже, дівчата, дякую. Дякую, що ви в мене є, що не лінуєтеся написати мені якийсь важливий коментар. Стосовно солі. Я, до речі, засипала сіль і досить довго, напевне, десь вісім циклів, машина показувала, що немає солі. Хоча сіль в цьому резервуарі була, і я навіть відкривала, досипала знову, потім знову відкривала і дивлюсь, вона там є, ну все одно хоча б трошечки я туди засипала. Але через кілька циклів індикатор погас, ну і, ну і добре. На відео це було перше миття, я тут все робила по інструкції. Словом, машиною я дуже задоволена.
А ось так виглядає зараз наша орендована квартира. Ми тут прожили шість з половиною років, і тут родився наш син, тут було багато подій, як приємних, так і, на жаль, не дуже, та все ж. Дякуємо Богу за ці прожиті роки в цій квартирі. Дякуємо господарям цієї квартири, які нас впустили пожити і, до речі, не піднімали ціни від початку повномасштабного вторгнення, як це зробили інші. Ми їм дуже вдячні. Свій час ми тут зробили ремонт перед народженням малюка. Я вставлю кілька фото, як виглядало до, якщо знайду. Словом, сюди ще нам потрібно приїхати, аби прибрати, забрати ще деякі речі та, знаєте, просто навіть випити останню чашечку кави в цій <laughs> квартирі. Так, якось так. Знаєте, перейти з е, такої оселі в, вже в таку нашу сучасну, це як з кнопкового телефону перейти зразу на айфон. От такі в мене <laughs> відчуття. Оскільки місць для зберігання в нас дуже мало, ми вирішили, що такий основний наш одяг буде зберігатися саме близько до спальні, до ванної кімнати, аби можна було швидко зібратись вранці по справах, на роботу, в садочок. І тут ми розмістили наш дорослий комод, дитячий комод поставили в дитячий, бо це не так далеко, і маємо ще таку білу шафку, це ще з мого <laughs> додекретного життя. Він колись стояв в мене в робочому кабінеті. Зараз він стояв без діла в моєї свекрухи, ми його забрали, і туди помістилася значна частина наших речей. Звісно, щось зберігається і в залі, але то більш такі речі, які ми рідше використовуємо. А тут я намагаюся якось розсортувати речі, розпаковую коробки, сортую літнє, зимове, весняне, що ще будемо одягати, що ні, що в гарному стані, що не дуже. Словом, такий розбір коробок зайняв у мене десь приблизно три дні. І, і то я маю сказати, що я не настільки добре це все розподілила, розфасувала, бо і, як я вже говорила, місць для зберігання у нас дуже мало.
Цю шафу ми придбали ще на нашій першій орендованій квартирі, і так далі вона мігрує з нами. Вона хоч і не глибока, не широка, та все ж поміщає досить багато речей. Тут я ось перебираю наші літні речі, і так це все в хаосі неакуратно складаю, оскільки бажано, щоб ці всі, цей весь одяг зберігався на вішачках і попрасований. Та такої можливості немає, тому ці речі будуть чекати літа і, можливо, щось до того часу зміниться, можливо, з'явиться у нас якесь додаткове місце для зберігання, можливо, придбаємо рейл, бо, як на мене, це досить зручно. Досить зручно. Ще тут деякі зимові речі в цій кімнаті, і куртка моя зимова, і чоловікові якісь речі, тому це все потрібно перебрати, перефасувати і подивитися взагалі щось, можливо, я не ношу. І, до речі, перед переїздом я намагалася розхламитися, і я так добряче розхламилася, але все ж от при переїзді сюди бачу, що деякі речі просто зайві. От, якось так. Скажу кілька слів про комбінезон Next, який я придбала в цьому році. Маю сказати, що він відносився навіть краще, аніж торіч, торішній ейч енд ем, оскільки той протерся на ногах і має такі явні затертості, а Next ось класно відносився. І не дивлячись на те, що зима була не суворою, мій син ходив в комбінезоні в садочок, оскільки після садка ми завжди гуляли десь ще годинку-дві, дивлячись <laughs> по настрою і по погоді. Тому я дуже приємно вражена Next'ом, навіть не думала, що на ньому не буде жодних затертостей. Дуже шкодую, що в цей день я не одягнула свій Apple Watch. Мені дуже кортіло б дізнатися, стільки я в той день находила кілометрів. Мені здається, що могла б і пішки до своїх батьків дійти, оскільки тоді я дуже добре попрацювала, забулася взути свої кросівки, і до кінця дня мене так боліли п'яти, ну просто. Тому беріть собі на замітку, якщо у вас дуже багато роботи і ви плануєте провести цілий день на ногах, кросівки – це спасіння, тому що якесь кімнатне взуття, воно зовсім, зовсім непридатне до такої роботи.
Я як тільки почала це все прибирати, і так хаосно там е, починаєш одну роботу, і щоб її е, закінчити, тобі потрібно ще щось почати робити. І це так е, скрізь по всій квартирі була якась почата робота, е, яка ніяк не могла закінчитися. Але от стала, роблю, очі бояться, а руки роблять, як кажуть. І насправді е, це дуже допомагає, оскільки ти потім бачиш цей результат, ага, тут цю зону більш-менш прибрала, от ці коробки розклала, от тут вже вимальовується якась інша картина. Та все ж, стільки б я не складала, стільки б я не пакувала, не фасувала ці коробки, щодня ми про щось згадуємо, щось шукаємо, знову розпаковуємо. І знаю, коли прийде цьому край, все ж таки якийсь шкаф нам дуже необхідний. Можливо, ми замовимо щось менше, щоб ми могли фінансово потягнути щось або до Артемчика в кімнату, або в спальню. Бо, звісно, такий великий суцільний шкаф в коридор коштує, ну, немалу суму, і на сьогоднішній день це просто нереально для нас. Оскільки наш ламінат імітує натуральну дошку, має такі невеличкі щілинки, куди забився оцей ремонтний пил, і я так намагаюся частково вручну відмити абсолютно всю підлогу, щоб потім цей процес проходив просто зі шваброю і все. Насправді підлогою я задоволена, вона мені дуже подобається, все як я собі уявляла. А ще я помітила, що на цьому ламінаті він є такий більше полумат або мат, на ньому не видно плям. Тому що на орендованій квартирі в нас такий глянцевий ламінат, на ньому видно абсолютно все. Кожну пилинку, кожну волосинку, помітна люба плямка, кришки, словом, кошмар. А цей ламінат Навпаки, ще треба придивитися, чи він є брудний. Ну, звісно, така світла пилючка від ремонту, ну, вона помітно сильна, оскільки на контрасті з таким кольором ламінату це очевидно. Також дуже паршивий ламінат у нас у кам'янецькій квартирі. Хоча він не є там глянцевий, я б сказала, що він більше такий полуматовий, але якщо пройтися, наприклад, босою без носків, то так от плями і залишаться. Словом, це не дуже прикольно, оскільки тобі потрібно цілий день ходити і намивати підлогу. І якби тратити свій час тільки на прибирання, ну, для мене це не ок. Цією вішалкою дуже зручно, її зручно прибирати, оскільки вона на коліщатках і легко рухається. Звичайно, тут її і мінус, оскільки, на жаль, на цих коліщатках немає стоперів. Та все ж можу сказати, що вона така більш-менш стабільна, сама нікуди не їздить. Для нашого сина орендована квартира – це був дім, він називає це своїм домом. А ось ця наша квартира – це просто була якась квартира, на якій постійний ремонт і є дядя Саша. Ось, але коли ми почали перевозити наші речі, я пояснила, що це вже наш дім, що то просто була орендована квартира, на якій ми жили тимчасово, а це вже наше постійне житло. І <laughs> мій син запитався, а чому ми не забираємо диван? І, напевне, всі питання, які стосувалися переїзду житла в цей момент, стосувалися дивану. Де наш диван? Чому ми не забираємо диван? А чи буде в нас тут диван? І ми вже, знаєте, з чоловіком так задумалися. Дійсно, в нас немає де сісти, в нас кілька стільців і, по суті, є тільки ліжко. І в нас така виникла ідея, а чи не зробити нам диван з піддонів тимчасовий? Я надіюся, тому що все, що тимчасове, постійне, і не хотілося б мати завжди в нашій хаті піддоновий диван. Але все ж, я думаю, що такий варіант нас влаштує поки що, бо дійсно дитині нема де пристосуватися. Знаєте, зловила себе на думці, що пожити без меблів – це навіть корисно, оскільки, приходячи додому, ти розумієш, що тобі потрібно, ти заходиш, ставиш ключі, рюкзак, роззуваєшся, ем, можливо, приносиш якісь ще пакети. Тобто кожна сім'я має якийсь свій ритм життя, свій перелік речей, якими вона користується щодня. І Відповідно до цього потрібно продумувати меблі для прихожої. Ось я помітила, що у нас досить велика кількість наплічників, рюкзаків. Це і мій, і чоловіка рюкзак, і Артемчиковий малесенький наплічник, з яким він ходить до садка, також наплічник, з яким я ходжу в спортзал. Словом, їх багато. І хоч нас троє, в нас також дуже багато взуття, і потрібно це все дуже грамотно е, організувати. Ще я нарешті забрала ось цю захисну плівку з дверей. Дуже довго вона була приклеєна, і ось цей папіряний скотч, хоч він і папіряний, але відривався він дуже складно. І навіть деякі, деякі такі зони я не могла їх віддерти, <laughs> то вже тим буде займатися мій чоловік. І мити ці двері я вже буду в якийсь інший день, бо на сьогодні просто все. Я не планувала чіпати двері, зривати цю плівку. Взагалі мій план був просто помити зону прихожої, постелити новий коврик і випити кави. Але щось пішло не так, і я вчепилася за ці, за ці двері. І вони в мене забрали дуже багато часу, оскільки дійсно цей скотч дуже і дуже важко відставав. Напевне, потрібно його якимось спиртом мити чи, чи як, не знаю. Якщо ви знаєте, <laughs> обов'язково напишіть мені про це, бо я з ним боролася дуже довго і ще багато його, на жаль, залишилося, особливо на ось цій рамі, яка внизу. Ці придверні коврики ми купували в Юск, цін я не пам'ятаю, але думаю, що це можна з легкістю глянути на сайті. Цей коврик, який я простелила в під'їзді, взагалі коштував смішних грошей, але такий коврик з Юска у нас вже був на орендованій квартирі, і маю сказати, що він дуже довго прослужив за свої гроші. А ось цей коврик прорезинений, досить такий масивний, габаритний. Щось подібне ми мали на орендованій квартирі, і маю сказати, що він досить легкий в догляді, він дуже легко переться, швидко сушиться. Словом, буде захищати наш ламінат від якихось пошкоджень і та взагалі <laughs> місцем для такої брудної зони. Ну і крайні плани на сьогодні – це вчепити карниз у спальній кімнаті, оскільки тут досить багато світла, і вкласти дитину на обідній сон – це просто якийсь квест. Будемо ставити розмітку. Ось так мій чоловік взяв в оренду мій штатив, що все дуже гарно і рівненько розмітити.
Погодьтеся, що з текстилем кімната зовсім по-іншому виглядає, і ехо зникло, і затишок з'явився. Дякую вам за увагу. На цьому в мене все, і побачимось в наступному відео. Пока!